Путін знову хоче розпочати війну вже в Європі і повторити 22 лютого 2022 року. Значить друзі, я вам читаю, Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських білоруських військ. Короче, загалом російських військ. І от питання: чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна? От, як ви думаєте, в коментарях є більше ніж офіційна інформація? Понял, я вам читаю з офіційного істочника. Генштаб, Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, жоначи будуть навчання. І не дарма От вони всі звозили. Ви ж бачили, у мене було відео про це. Його правда заблокували там, тіп, тіпа, за зброю. А, про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. Він не просто так. Тобто, а, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі нападати, І дійсно готовий готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі, зі стрим на Балтії, Сувальський коридор, Польща, і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. Військові НАТО переведені в посилену готовність розгорнуті польові шпиталі. От, от така зараз ситуація зрозуміло? От хто-то там какая разниця на какому а ашо і так далі. Люди тут не поймаєш, війна відбувається всюди не тільки на фронті. Поняв ви забули про війну, як про то, де вони були, навіть за кордоном. Ну я ж за кордоном. Ну от я не не зупиняюся, не закривай свій рік. Я не, не до не зупиняюсь в допомозі. Я навіть не всі виставляю. Так далі, ну, типу, ну робіть щось К краще, хоч якось допомагає, чи ніяк не допомагає. Понял ну ну, ну, це просто очевидно. Вам же навіть ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут в по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, поки ви ладно, йдемо далі. А, неможливо не помітити сходство. Путін в Китаї він же зараз Китаї, Путін там домовляється з цим синчин Пензин. Поняли про якісь там речі дипломатичні, Насправді вони і про війну також домовляються. І початок війни в Україні під предлогом навчань. Путін був в Китаї, і ось 12 вересня починаються військові навчання на кордонах Польщі, Литви і Білорусі. Я вам за це записував ви як там мимо ще пропустили, вони десь там Путін їздить, десь там про щось домовляється з світовими лідерами, якісь там навчання, підготовки, вже намічається напад на Європу. Ну, прямим типу, про це говориться, зрозуміло. І Путіна його армію брати на слабо, ну це безполезно, Вони ж там відбиті, їм що не зробив, вони будуть е -е, хер без солі доїдати, ну я не знаю, як м'яче сказати, ну от їм завойовувати далі нації, території. Е -е, по барабану просто. Ну, вони е -е, в Росія, Путін, і всі хто в Росії, вони прекрасно розуміють, що їм не вистачить їхнього життя, щоб вийти, хоч плюс-мінус, на такий рівень життя, як. Е -е, в тій ж самій Румунії навіть чи Молдові. Ну, не, не вистачить. Ну, ми Москву, там, Санкт-Петербург, не беремо в що. Всю Росію, якщо брать, не вистачить. І вони такі, ну, була, не була. Знач, значить, от так. Значить, ми всіх нагнюємо, гід вперті і е, все хотімо повторити. Поним? Ну, на жаль, отак. От вони всі ці пропаганди пропитані. Того розпосюди такі відео, як то продовжити допомагати українській армії. Переходьте на українську мову, бо російська мова. Я ж нормально до неї відношусь, але це інструмент, для того, щоб Путін міг для вас за, далі зачіпатися, а там руський народ, ми повинні його спасати. Ну, от важливість, Поним? Ну, це можливість від цього залишить ваше життя, ваш спокій в Україні чи за кордоном оживити і так далі. Плюс я взагалі не розумію людей. Ну от переді, ну, я служиком розмовляю, що й прикольно, класно, Нахіта та російська мова, коли українська гарніша, цікавіша, милозвучніша і більше катується в світі. Взагалі катується, катірується, перепрошую. І катуються в тому числі. Ну, українців катували дуже багато і досі продовжують катувати. Того на зв'язку, друзі. До речі, за посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Вчора робили ефір, де зарплати їм всім виплачували. До речі, можете перейти, подивитися, там ефір буде в записі. Подивитися, як ми дійсно в онлайн українцям за те, що вони відео представляють в Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Українські новини отримують зарплати. І сьогодні там ще додаткові подарунки будуть. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео і отак от свідомо до всього відноситись. Папа. Digitalization. Digitalization. <laughs> Digitalization. Digitalization. <laughs>